Олександре, я дуже дякую, що так сильно ви наголосили, власне, на тих речах е, і особистих, і методологічних, які відкривають е, просто зовсім інше бачення. Ми розуміємо, що шори ці осуду, вони, власне, е, гальмують ширший погляд на речі, і, і там є дуже сильні акценти, експліцитне, умовно кажучи, аналіз того, що відбувається з осудом. Можу сказати, що ви процитували сторінку, яка також у мене з особистою <clears throat> закладкою про те, як бабусі і мати виїхали зі Львову, два тижні їхали дев'яносто кілометрів до Перемишля, але ви не до кінця дочитали цитату. Найважчим багажем був страх, відваги ніхто не зважував. І я думаю, що от вага цієї книги – це, власне, відвага. Це міра, якою вона закликає кожного читача, кожного з нас до маленького кроку назустріч відваги. Щоб цей жест відваги був у нас присутнім, він стосувався не тільки таких героїв, як Валерій Марченко. І, власне, щодо критики, багато речей, я уявляю, польський професор з Варшави міг би сказати про першого ректора, який, власне, скасував університет Яна Казиміра. Всі пам'ятають, як знімали всіх професорів польських, деканів, керівників, замдеканів і так далі. Тобто я уявляю, якою постаттю був цей монстр з Києва. Але най... сильніше, гостріші речі, які сказано в цій книзі про Михайла Марченка, сказано словами просто його онука, улюбленого онука Валерія Марченка. От я думаю, такий спосіб не осуду, а власне, що відбувається між поколіннями, як ті книги, через яких, власне, його засудили, і, і це формально була е, підстава для арешту Михайла Марченка, просто список, е, цю купу книг, які, яку він привіз, там іздат зі Львова до Києва, але ці книги, які, зокрема, на, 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 він на, <clears throat> на базі цих книжок написав свою дисертацію, вони надихали Валерія Марченка, він каже, я став патріотом, читаючи твої книги, але, дідусь, ти мені нічого не розпива, розповів про ка де бе, як би це мені допомогло е, в інший спосіб може чинити цей опір большевізму, яким стало взагалі його життя. Я думаю, от е, такі речі допомагають, може, комусь просто обрати тему, нову тему для ширшого дослідження, для іншого бачення і подолати ті е, кордони штучні, які існують у нас між дисциплінами, е, наративами і, е, власне, взаєминами. Я сподіваюся, що...
Можу я відреагувати ще?
А? Будь ласка, я запрошую.
Чи можна я відреагувати? Я може трошки ламаю.
Ні.